Я можу так зробити, типу, я тримаю в руках книжку, а ти потім так домонтуєш, щоб вона теж так рухалася.
Ну, аж так я не домонтую, можу зробити отак, отак домонтую.
Ага.
<laughs> Всім привіт, мене звати Ната, ви на каналі Nata and Books. У нас трошки змінився антураж, тому що на каналі гість, і це молодий львівський письменник, автор книги «Останній спадок», яка вийшла нещодавно, буквально місяць тому з'явилась на прилавках від ка ес де, і це Андрій Новіков або Андрій Новік.
Всім привіт!
Чомусь так вийшло. І я хочу, щоб автор спочатку розповів, що взагалі за книга, як він до цього прийшов, і коротко-коротко, без спойлерів сюжет, тому що у мене тут ось така класна штука, яка називається куб. І я сподіваюся, що він пояснить, що це.
М. Е, так, ще раз всім привіт. Е, чому Новік, до речі, зразу поясню, тому що це моє прізвисько, яке пристало десь з десятого класу. Мене всі так кликали, мого тата так кликали так само з дитинства, і я вважаю, що книгу я писав також, будучи таки Новіком, а не Новіком, і я вирішив, ну, це, це, це псевдо, воно завжди зі мною, і воно буде і на книгах. Тому. А ось цей кубик, він є складовою частиною мого роману. Тобто в самому романі ось цих символів зверху немає. Це я додав так для більшого ефекту, тому що якби я на обкладинку розмістив просто дерев'яний кубик, це було б не настільки ефектно. А це є річ, яка приведе головного героя до певного артефакту, який дозволить, який дозволяє протягом всієї історії нашої, нашим народам підніматися стрімко наверх до найкращих таких найбільших своїх розквітів. І коли цей артефакт, до прикладу, зникає, наша історія по кривій просто різко падає вниз. Історія роману починається аж написання роману десь п'ять років тому. І коли мій друг якраз написав мені, що він оформив статтю на одному із сайтів «Народний оглядач», він там написав саме ось про ось ці от, це є хорватська глаголиця, це письмо, яким користувалися древні хорвати, які колись проживали на території Західної України. Згодом вони переселилися на територію сучасної Хорватії. Столиця в них була біля Львова, і ми якраз пої-, вирішили поїхати подивитися на цю столицю, тому що за древніми переказами і за двадцятирічною роботою Ореста Корчинського, археолога, доведено, що це було одне з найбільших міст в Європі. Того часу, це сьоме-восьме століття, це місто було в рази, тобто в десяток разів більше за Київ тодішній, за столицю Київської Русі. І проігнорувати такий момент було просто неможливо.
Тобто ти конкретно був на місці подій самого роману?
Так, так. Практично всі. В моєму романі є дуже багато локацій. Є два таймлайни, тобто різниця між якими два тижні, і вони до кінця роману сходяться.
І майже в кожній, на кожній локації я був особисто, на деякі я навмисно виїжджав спеціально перед написанням, тобто, як, щоб, ну, більш реалістичніше описати.
А скажи, я знаю, що ти дуже багато легенд вивчав, читав, цих переказів, як же ж ти дізнався про ці всі місця і локації? Яка була найпотужніша, яку, можливо, ти надихнувся або, я знаю, що трошки використав?
Так, я надихався дуже багатьма легендами, тому що вони відіграють одну з найважливіших ролей в моєму романі. Але зазвичай, ну, я використовую інформацію, яку мені надіслав сам цей Орест Корчинський, археолог. Він мені дуже багато своїх е, статей, своїх наукових досліджень поскидав. Тобто він був захоплений, що я хочу використати це в художньому романі. І також я купив декілька книжок по слов'янських міфологіях і дуже багато гуглив. Тобто мені потрібно було зв'язати цей артефакт з реальністю. І насправді я знайшов цей зв'язок. Існує певна е, така легенда, яка є описана в художньому романі. Я про нього не буду говорити, бо це буде дуже жирний такий спойлер. Хто прочитає книжку більш до кінця, зрозуміє. Але дійсно так, це пов'язане зі слов'янами, з хорватами. Є такий вождь Гунської імперії Атілла, я думаю, всі про нього знають. Е, він є дуже тісно пов'язаний, згідно цієї легенди, зі слов'янами. І в цій ж історії, в цій же ж художній книзі, на основі якої було написано, Атілла Гун володів цим артефактом. І він якраз допомагав йому розвинути свою імперію до таких масштабів, що вони захопили, повністю дійшли до Бельгії, майже захопили всю Римську імперію тодішню. І я почав, окей, можливо, це якась одиночна легенда. Насправді ні. Я почав далі шукати певні історичні факти, і до Атіли додався Іван Сірко, до прикладу, який також, згідно легенд, володів цим артефактом. І ще багато історичних осіб. Ну, це спойлери, я не можу, це про мою книгу говорити без спойлерів майже нереально. Тому я, я намагаюся так, намагаюся якось дуже це...
Тобто з того, з того, що ти щойно сказав, я щось маю вирізати для того, щоб не псувати?
Так. Ні, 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 ні. Ну, тобто, хіба є якісь серед глядачів обізнані люди, які знають легенди про Івана Сірка і чим він таким міг володіти?
А давай тепер без натяків. <laughs> Пов'язане з історією, це гостросюжетний роман, це трохи трилер, трохи детектив, трохи пригодницький. Який його жанр?
Я вважаю, що це і позиціоную його як гостросюжетний трилер. Там є домішки детективу, але вони не перевищують там відсотків двадцять самого жанру. Тому це, це, це гостросюжетний трилер, це про сучасні часи. Тобто в мене після презентації підходять читачі і перегортають сторінки, а там в розділах описана локація і дата. І думають, а ми, ми думали після презентації, що це історична книга. Насправді це є сучасний час, це сучасний трилер, просто на основі історичних подій із загадками, впродовж яких якраз головні герої і дізнаються ось ці легенди, ось ці міфи, які стають реальністю.
Сьорбнем кави, якої вже нема.
Сьогодні кава. Нормально.
Для виду, для ефекту.
Кава. <laughs>
За вас.
Якщо ми вже згадали про твій тур, твої презентації, їх відбулося вже чотири, і сьогодні, п'ятнадцятого березня, у Києві буде ще одна. Я б хотіла дізнатися, як тобі, новоспеченому автору, взагалі їздиться Україною, принаймні західною її частиною, і що, можливо, цікавого вже відбувалося за цей час?
Ой, дуже багато, і насправді, ну, я дуже хвилююся перед кожною презентацією, тому що, окрім того, що це була десятого березня у Львові моя перша презентація, так це взагалі був перший виступ перед більш ніж п'ятьма людьми. <laughs> Востаннє це був захист диплому перед п'ятьма викладачами.
А я хотіла запитати, у вас було п'ять?
<laughs> Так, так, тому це, ну, я дуже хвилювався, але насправді після того, коли ти розповідаєш свою презентацію, показуєш слайди, цікаві фотографії, там після п'ятнадцяти хвилин ти розкачуєшся, тобі стає набагато спокійніше.
П'ять викладачів?
І особливо, коли в кінці до тебе підходять читачі, підходять глядачі, які там були присутні в залі, і кажуть, що вау, типу, мене зацікавило, я, ну, я ніколи не знала про таке, що от біля Львова існувало колись найбільше місто в Європі. Дуже багато вже наразі людей після прочитання роману або після презентації поїхали в Стільське городище відвідати, побачити на свої очі ці всі печери. І це дуже таке потужне мотивуюче відчуття. Тобто відчуття те, що я щось роблю таке, що потрібно іншим людям. І воно якраз підносить робити далі і далі і далі.
А що, можливо, якісь курйозні ситуації були смішні?
Зараз.
Зізнавайся.
Курйоз був в тому, що в усіх чотирьох презентаціях до того я планував показати глядачам куб, я його не показав. <laughs> Люд...
Всі, хто був на презентаціях у Львові, Івано-Франківську, Рівному і Луцьку, ось він.
Так, ось він. Ні. Ну, ну, він, кубік насправді лежав біля книжок, тобто в кінці люди самі підходили і запитували, дивилися, вертіли його в руках, передавали далі. Але так, ну, так як це перша презентація, я дуже багато чого забував. <laughs> І презентація кожен раз була інша, тому що я все міняв місцями. Але загалом курйозів було дуже багато. Були проблеми з деякими навіть ноутбуками, коли ти запускаєш відео, а воно звук іде окремо від відео. Ти починаєш хвилюватися, зараз люди дивляться, що вони подумають, зараз встануть просто і підуть. Типу, ну, на, на що ми прийшли на такого автора? Але насправді ні, люди дуже, дуже позитивні, вони прийшли, вони хочуть це почути, вони це почули і вони раді. Це дуже круто.
Так, це дійсно дуже круто. А в мене з'явилось таке запитання, от цей куб, все ми про нього говоримо. Він є на обкладинці, дуже класна, до речі, обкладинка. І він ось є реальний, і в тебе є достатньо багато татуювань.
Так. О,
Скажи, будь ласка.
Слухай, та я ж про це навіть нікому не казав. Це буде зараз в тебе ексклюзивчик. Ти що, ти що?
Воу.
Зараз на...
Ти зробив?
Та, на момент написання, тільки як коли я почав писати книгу, я набив і своє перше татуювання, в якому використав ось ці от е, глаголи, глаголичні символи. Зараз знімемо детальніше ближче, і е, цікаво, чи глядачі самі після прочитання книги зможуть розшифрувати, що в мене написано. Це було б дуже кльово. І напишіть в коментарях, чи ви розшифрували. Чекай, а питання про що було?
Чи будеш ти татуювання робити?
А, ну все, я вже його зробив. <laughs> Окей.
Я думала, може, це буде якийсь куб, і насправді думала, можливо, ти цим шрифтом, цим, цією мовою. Це мова взагалі? Це чи шрифт?
Так, це письмо було. То вони писали ось цим. Зараз, до речі, в Хорватії до сих пір можна знайти глаголицю.
Ось цим.
Тобто є туристичні місця, які дублюються на англійську і на глаголицю. Це народ, який дуже любить свою історію. Він дуже поважає свою історію, і вони намагаються її завжди підтримувати, щоб вона не вмирала. Тому що наше, до прикладу, сільське городище – це столиця країни, з якої саме пішли хорвати. Миколаївська влада зараз хоче принаймні частину цього сільського городища перетворити на кар'єру з видобутку піску. І це дуже скорботно, використаю це слово, що наша влада настільки легковажно ставиться до історії, до таких пам'яток, які, про які навпаки треба розповідати всій країні, і звозити туди туристів і показувати, ось сорок чи п'ятдесят кілометрів від Львова, будь ласка, є рештки одного з найбільших міст Європи, потужної столиці колишньої. На жаль.
Це дуже сумно насправді. Але принаймні ти започаткував ось це, відкопав, скажімо, ці знання і розніс в маси, можна так сказати. Я чула таку думку, що письменництво – це трохи наркоманія. Коли ти починаєш писати, ти вже не можеш спинитись. Особливо, якщо в тебе вже вийшла книга. І я впевнена, що ти над чимось зараз працюєш. Можливо, вже є щось у шухляді, що чекає свого часу. Чи відійшов ти від цього жанру, чи наскільки тобі це все пре досі?
Стосовно наркоманії, тобто я продовжую писати навіть до того, як книжка вийшла. Тобто вона не вийшла, я вже далі почав, почав працювати над другою. Тобто на момент виходу першої книги я завершив свою другу, яка зараз читає, ну, чекає свого часу виходу, і почав працювати над третьою. Тобто, чи відійшов від жанру, то друга книга, вона доволі схожа по жанру до першої, але там не використовується історичне підґрунтя, там вже йде на основі е, досліджень з фізики, які були проведені минулого року в Гамбурзькому університеті.
Ого.
Дослідження, які можуть просто змінити уявлення наше про техніку і взагалі про світ. Тобто, якщо таки ці дослідження почнуть використовувати, Ось так, і наше майбутнє змінюється за кілька років. Ось, і це буде також гостросюжетний екшн-трилер, навіть так трошки буде містики, відсотків так з десять або п'ятнадцять, що додає, на мою думку, родзинки.
Ми вже про все поговорили, і залишилось лише одне невеличке бліц-інтерв'ю, яке про все і ні про що. Я не знаю, хто переживає більше насправді зараз, але перша улюблена книга.
Давай. Першому гравцеві приготуватися Дена Брауна.
Ти набрав?
<laughs> Ну, їх багато, їх дві, але окей, давай. Ну, першому гравцеві приготуватися.
Окей.
Так.
Писати вдень чи вночі?
Вдень.
Вдень?
Вдень. Я вдень. Я вночі спати <laughs> хочу.
Якщо не письменство, то що?
Цукерки.
<laughs>
<laughs>
Класний синонімічний ряд. А...
Це, професія маєш на увазі займатися?
Так.
Е, я не уявляю нічого. Я багато перепробував, тобто якщо не письменництво, то... то нічого. Спорт. Спорт може бути. Займатися спортом замість письменництва.
Цікаво. Країна, яку найбільше хочеш відвідати?
Е, США.
А в якій найбільше сподобалось? Ти багато подорожував достатньо.
Та, та, в Марокко сподобалось і в Іспанії. Це такі дві різні країни, в яких мені дуже сподобалось.
Цікаво. Улюблений алкогольний напій.
Вино. Ні, Шеріданс! Ти що, я забув, Шеріданс — це ідеальний напій. <laughs>
Ідеальне місто для того, щоб там жити. Для тебе.
Барселона.
Ти там був?
Та. Я б звідти ніколи би не їхав, якщо чесно. Це ідеальне місто. Воно насправді велике, але ти коли там перебуваєш, ти не відчуваєш цього, цієї помпезності. І там дуже затишно, там шикарна архітектура і привітні люди. І, і фрукти, і тепло, і папугаї літають. Типу, це шикарне місто.
Добре, прийнято. У мене питань більше немає, окрім того, що дай пораду, будь ласка, авторам-початківцям, які бояться чистого листа, які не можуть знайти часу, це прокрастинація написання, але дуже хочуть і відчувають, що в них є що передати на папері.
Можу сказати лише правду на своєму досвіді, тому що я читав також багато книжок, в мене виникали ці моменти прокрастинації, коли ти сидиш, ти не знаєш, що далі писати, особливо якщо в тебе не пропрацьований сюжет наперед, а він йде по ходу написання, то це дуже часто виникають такі моменти, коли, ну, все. І якщо це твоя перша книга, дуже часто виникає е, відчуття, що воно в тебе нічого не вийде. Тобто, ну як, в тебе ніколи нічого не було, і воно не вийде, ну, типу, немає віри в себе.
Обов'язково.
І, і воно не, воно не допом... ну, мені особисто не допомагали жодні книги, мені нічого не допомагало, це просто треба пережити. Це певний емоційний спад, який, як і всі емоції, воно проходить. І пройде кілька днів, в голові назбираються ідеї далі до книги, і ти Треба сідати писати. І ти сідаєш і далі пишеш. І вже під кінець написання роману, тобто коли залишалось десь відсотків сорок, я просто сідав додому після роботи, приходив десь в сьомій вечора і писав до одинадцятої вечора кожен день. Це я зробив вже собі як роботу.
Угу.
Тобто я вже тоді, коли побачив, що книга так потрошки насувається до кінця, в мене виходить, воно може вийти, знаєш, якщо я вже її дописую, ідея є, герої є, і це все дуже так виглядає цілісно, воно може вийти. І все, я тоді собі сказав кожен день як мінімум тисяча слів. По барабану, чи вони е, хороші написані, чи погано написані, це має бути тисяча слів.
Слів.
На наступний день ти це перечитуєш, редагуєш і знову пишеш тисячу слів. Якщо я не пишу тисячу слів, на наступний день я пишу тисячу слів плюс ту кількість, яку я не дописав вчора. І воно працює.
Дуже схоже, дуже схоже на те, як пише Стівен Кінг. Здається, він за молодості своїй писав одинадцять сторінок обов'язково кожного дня, так?
Та, так, так, чув. Так. Ну, воно допомагає, тому що це режим.
Схоже, що це працює.
І людина звикає до режиму. Тобто, якщо завжди чекати певних муз, емоцій і, і якогось чи спадку, і немає якоїсь стабільності, відповідно, воно завжди буде оце от спад постійно.
Угу.
Якщо пропрацювати собі певний режим, воно дуже допоможе.
Клас.
І мені допомогло.
Дуже дякую я особисто за твої поради. <laughs> Обов'язково послухаю і буду себе якось тримати і намагатись. І вам також раджу, тому що мрії збуваються і...
Так, ось тут, ось моя книжка. <laughs> Вона буде тут. Я її забув сьогодні взяти, на жаль. І у вас вийде.
Так. Дякую тобі за розмову. Це було дуже цікаво.
Дякую, що запросила.
Я сподіваюся, що ви додивились до кінця, насолодились так само, як і я насолодилась спілкуванням з тобою. Книгу можна придбати за посиланням, я залишу внизу, і де там ще в купі книгарень,
Вона вже майже всюди є.
майже всюди є, і насправді вже доволі класно розходиться, з чим я тебе і вітаю.
Тому дякую.
І раджу дуже вам прочитати. На каналі обов'язково буде огляд. Я її вже читала, але тепер треба перечитати, бо якось розшифрувати татуювання <laughs> треба. Нагадати собі все, тим більше вона пройшла редагування. І маєш що сказати?
Працюйте і працюйте над собою. І все вийде. Реально все вийде. Хвилювання завжди буде. У мене кожна презентація хвилювання, але це цьому має місце. Головне працювати і виробити певний якийсь алгоритм.
Круто. Підписуюсь під кожним словом. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки обов'язково, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних відео.
Па-па!